I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Всім привіт! Сьогодні будемо робити слайд-шоу в програмі Adobe After Effects, і у нас повинен вийти у кінці ось такий результат. Ну що ж, це доволі нескладно, якщо ви будете уважні, у вас все обов'язково вийде. Поїхали! Ну що ж, починаємо традиційно, створюємо нову композицію. Нагадаю, що гарячі клавіші контрол N або New Composition стрілочкою. Ось тут воно. New Composition. Назвемо композицію Mask. Розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, квадратний піксель, тридцять кадрів в секунду, Full Resolution, чорний бекграунд, ОК. І так, що нам треба зробити? Треба зробити rectangle, квадрат, точніше. Спочатку зробимо розширення повним. І йдемо в Rectangle, створюємо квадратик. Ось так, як я, приблизно, звісно. <laughs> Так, затиснувши клавішу Shift, я його роблю пропорційно рівним. Ну, тут зараз почнеться свістопляска в мене. Ну, нічого, нічого. Так, якірна крапочка в центрі, Selection Tool. І порівняємо цей квадратик прямо на куті композиції. Додаємо репітер, розкриваємо репітер і ставимо, наприклад, ну, давайте шість копій. Потім, якщо що, поміняємо. Розкриваємо Transform Repeater. Клік. Розкривайся. Є. І тут шукаємо Position. Тягнемо праворуч. Розтягуємо, поки не побачимо відстань між квадратиками. Бачите, отак, як в мене. Ой, я навіть розрахував дуже чітко. шість копій вийшло в мене. п'ять квадратиків на композицію. Добре. контрол D. Гарячі клавіші. Зараз я порівняю тільки трохи, щоб вони з обох сторін були рівні. Угу, десь от так. Добренько. контрол D дублюю шар цей. І стрілочкою вниз я зміщаю, переміщаю весь цей рядочок. Звісно, вже з репітером там вже у нас вже налаштовано. Знову контрол D. І знову так само зміщаю ще один рядочок нижче за ті дві, ті два рядочка. Рівняю їх так само.
Угу. Зараз подивлюсь, чи рівно. Трішечки нерівно. Зараз дайте я поправлю все. О, ідеально. Вимикаємо Tile Save Action. І що тепер? Тепер нам треба розставити ключі по opacity. Repeater, так само Transform Repeater. У нас є параметри Start Opacity і End Opacity. Йдемо на першу секунду. Ось вона. І ставимо ключики Start End Opacity на сто. А тут у, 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 а тут зменшуємо. Йдемо на п'ятнадцятий кадр і ключик Start Opacity переміщаємо на п'ятнадцятий кадр на серединку. Ось що у нас виходить. Ось такий результат, бачите? Воно проявляється з лівого квадратику до правого. Зараз я прискорюсь, проставлю всі ключики на інших двох шаря, шарах цих, тому що я це не зробив. Треба було розставити ключики на початку, а потім вже продублювати. Тільки тут дивіться, кожен шар ключики ми трішечки змінюємо. Зараз я покажу як, а потім прискорюсь. Розкриваємо так само, шукаємо ті самі repeater тут додаємо. А тепер шукаємо. Repeater, Transform Repeater. Проставимо ключики. Де у нас перша секунда? Супер, ось вона. Start, End. Перший кадр. нуль, нуль. А тепер дивіться уважно. Нам треба поміняти і змістити не Start Opacity, тепер ключик на п'ятнадцятий кадр, а саме End Opacity. Зараз я подивлюсь, як у мене. Угу. Все. Зараз поміняємо все, чітко буде. От бачите, тепер End Opacity на серединці. Все, і так само я роблю з верхнім шаром, тільки роблю все знов-таки навпаки. Там буде знов Start Opacity. Все, я прискорюю, щоб вам не було дуже сумно. Так, я все зробив. Вийшло в мене приблизно ось так. Подивіться уважно. Все, можу це все згорнути. Клік, клік, клік. І розставити секвенцію в два, в дві секунди відстань. В мене є такий плагін P T Shift. Тут я зараз виставлю значення саме в дві секунди відстань. От так вийшло. Бачите? Відстань дві секунди. Закриваю. І от що у нас вийшло. Ось такий результатик.
Угу. Створюємо нову композицію і називаємо її Медіа. Створюємо в цій композиції B G слой, який буде у нас бекграундом. І в цей, цю композицію кидаємо наш, нашу композицію Mask з квадратиками. Створюємо ще одну композицію, називаємо її Фото. І сюди я вже підготував заздалегідь. В мене буде три світлини. Красиві світлини в жовто-блакитних кольорах. І кидаємо цю прекомпозицію з фоточкою в нашу композицію медіа. Робимо Alpha Matte. Де у нас тут Toggle Switch Mode стоїть? Футажик забув кинути. Зараз ми його транспортуємо. Ось наш футажик. Супер. Режим накладення Screen. Бачимо, як він переливається. Toggle Switch Mode. Ось тут він знаходиться, а отут у нас альфа-канали. Нам треба перетягнути лассо і зробити альфа-канал для прекомпозиції з фото. Ось бачите? Проявлення як відбувається через альфа-канал. Супер. Так, текст. Не забуваємо про текст. Можете написати тут своє ім'я, але я напишу слайд. Слайд. Трішечки збільшу його. Selection Tool, Control-Alt-Home на середину. Тягнемо. Шукаємо прикольне місце. Для мене воно прикольно ось тут. Накидаємо Drop Shadow, щоб трішечки відокремити це слово. Потужний слайд. Тут трішечки налаштуємо. Ось так зробимо. Softness на сорок. Окей. Поки прикольно все. Далі Control-Alt-Shift-Y, null Object. Назвемо його контролер, тому що він буде контролювати наші шари і камеру. Камера, камера Control-Shift-C. Виділяємо всі шари. Toggle Switch Mode. З'являється режим три D. Переводимо. Окрім бекграунду.
І прив'язуємо нашу камеру до null object. Тепер в ієрархії у нас null object головний, він буде керувати всім і всіма, окрім бекграунда. Бекграунд ми не чіпаємо. Клас, клас, клас. Що тепер треба зробити? Шукаємо. Зараз я тут для себе, для зручності розставлю. Ну, супер-пупер. Розкриваю Position, шукаю параметр Z. Точніше, я хочу по вертикалі Y. Вибачте, Z. Розташую ці шари по слоях. Паралакс зробимо такий. Тут дві тисячі поставлю, віддалю від себе. Далі шукаємо наш футаж з відео. Натиснемо P. P. Так само Z. Ставимо вже тисячу п'ятсот. Супер. І так само шукаю текст P. І тут поставлю тисячу. Що я зробив? Що я, що я зробив? Я поставив їх, зараз я тут перемкнусь в іншій плоскості, щоб ви бачили в три D площині їх. От бачите, в мене камера і три шари стоять віддалені один від одного. Тобто зробив такий паралакс. Добре, з цим з'ясували. Тепер нам треба всі ці шари повернути, але через scale. Тобто вони залишаться на своїх місцях, але ми збільшимо scale. Так, щоб порівняти їх по композиції, умовно розмір. Натиснемо S і зробимо на четвертій секунді ключик. Клац. На першу секунду вертаємо, тільки тут розтягну я зараз, трішечки з запасом зроблю. Нічого страшного не буде. Це приклад, так що ви завжди зможете довести це до ідеалу, якщо у вас є час і бажання. А тут порівняю прямо по композиції. І зроблю якби в кінці воно буде трішечки скейліть. Бачите, ось так воно під'їжджає якби ще трохи на, на камеру, на глядача. Далі шукаю футаж, Mask не чіпаю, так само натискаю S. І це пропрацьовую те саме, що я зробив з попереднім шаром.
Тут западліцо поставлю, а там трішечки збільшу. Приблизно так, як і попередній. Угу, попередній шар. Ось. Тепер ми бачимо результат. Супер. Ну, давайте попрацюємо ще з шаром з текстом. І так, і так, і так. Я тут вже налаштував. І тепер я хочу кинути прояву цього тексту. Зараз по скейлу ще трохи додам. Все налаштовано. Додаємо ramp, ramp, не end, random ramp up. Fade up, вибачте. І в мене з'являються ось такі ключики. Я беру, напевно, не ключиками, а весь шар поставлю на двадцять кадрів вперед. U клавіша мені показує ключики мої, двадцять кадрів шукаю і тягну його саме на початок цих, цього таймінгу. Все, бачимо результат. Прикольно, прикольно. Окей, окей, окей. Згортаємо все, щоб воно не дратувало. І тепер займаємось нашим null об'єктом, нашим контролером, який буде зараз у нас рухати всю композицію. P, шукаємо Y. Ось він у нас, X, Y, Z. Я хочу, щоб мій колажик проявлявся, точніше не проявлявся, а з'являвся знизу, напевно, вверх. Тому саме Y я буду зараз направляти. Опускаю його вниз. Опускаю, опускаю, опускаю. Ще трохи. Там десь за тисячу буде, напевно. Так, ось так він. Сховав його. І ми бачимо цю прояву. Але мене не влаштовує швидкість. Edit Graph треба зробити еф дев'ять або Keyframe Assistant Easy Ease. От бачите, еф дев'ять, гарячі клавіші. Підтягну я трошечки праву сторону на середину до кінця, а ліву, ну, майже до кінця. Другий ключик в мене стоїть, якщо я не озвучив, на четвертій секунди. Тобто від першої до четвертої секунди в мене стоїть анімація виїзду колажа. Ось бачите, ми змінили швидкість, і воно вже виглядає набагато смачніше.
Ну, наче все готово. Зараз ще трішечки підправлю. Але, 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 є завжди багато але. Можна взагалі тут дуже багато танцювати, доводити до ідеалу, як вам подобається. Але для прикладу, я думаю, згодиться і так. Подивимось ще. Ну, прикольно, а що? Чикс. Згортаємо. І я хочу, щоб у кінці ці квадратики, звісно, зникали. А, забув ще пофарбувати. Спочатку здублюю шар з фото, прекомпозицію з фото. Toggle Switch Modes натисну, приберу альфа-канал і обріжу його до четвертої секунди, там, де у нас закінчувалася анімація виїзду. Вот. І тут я зроблю opacity, щоб воно в мене, цей колір е, з'являвся плавно, щоб не було паліва. Ось так раз. Бачите, він з'являється. Але я ще хочу пофарбувати, додати трішечки стилистики. І перший шар з фоточкою я пофарбую ефектом Tint. До речі, оцей от плагін, який в мене використовується гарячою клавішою Control-Space, ви його можете скачати з Video Copilot, він безкоштовний, який викликає це віконце з ефектами. Так, добре, в Tint я пофарбував, зараз подивлюсь ще раз. Ось, бачите, що ми натворили? Що ми створили, вибачте. Круто, круто, круто. Ще раз повторюсь, що ви можете доводити це, звісно, до ідеалу, але моя задача була показати вам приклад, щоб ви зрозуміли логіку і змогли це зібрати самостійно. Всім пока, до зустрічі, коментуйте, ставте лайкосики. Всіх обійняв, припідняв.